І так ми досіваємо ще сою після дуже довгої засухи. У нас тут не дощ, а буря. Блискає. Трактор ще робить останні проходи, бо земля настільки суха, що навіть цей дощ буде чувствую. Вон хмара закінчується. То що, граду поки нема. Но вітер такий, що в грузовику мене шатає. Ну, щоб ви поняли, тому вдалі подивитись, от сонце світить. Ну а судя по каплям, бачите, як в бік воно аж валить. Так що пішов у нас перший дощ, як я його називаю, весняний. Ну, он хмара закінчується, бачите, зараз буде сонце. Я думаю, ми 5 минут постоїмо, заодно пообідаємо. Воно просохне і далі в бой. За сьогодні ми повинні закінчити посів сої. Тут нас передають грозу на 2 дня. Перейдемо після грози на посів гречки. Ну а далі почнемо хімічити, як я називаю. Кропити, кропити, кропити і кропити.